Всім привіт, друзі! Субота, ранок, саме час заварити філіжанку кави та долучитись до перегляду добірки головних космічних новин тижня на каналі Альфа Центавра. Мене звати Павло, і більше вашого часу я зараз не відбиратиму. Відразу переходьмо до актуальних подій.
One small step for man, one giant leap for mankind.
тринадцятого жовтня у Національному науковому фонді С Ш А оголосили про рішення не реконструювати радіотелескоп обсерваторії Аресібо, у дві тисячі двадцятому році зруйнований під час нещасного випадку. Натомість фонд профінансує створення при обсерваторії освітнього центру, орієнтованого на підтримку фахівців з фізики, математики та інженерії. Відкриття центру заплановано на наступний рік. За словами Шона Джонса, помічника директора Департаменту фізико-математичних наук фонду, рішення частково зумовлене тим, що в С Ш А є інші телескопи, здатні щонайменше частково виконувати ті ж завдання, що й Аресібо. Ремонт зруйнованої тарілки або будівництво нового телескопа – інвестиція дуже великих масштабів, що потребує ретельного розгляду та аналізу. Наш поточний план – зосередитися на освіті, каже представник Національного наукового фонду. Окрім остаточної втрати трьохсотп'ятиметрового гіганта, вчених обурила ще одна деталь. Проєкт сукупною вартістю п'ять мільйонів доларів не включає фінансування безлічі інших інструментів обсерваторії, що досі знаходяться в строю, наприклад, дванадцятиметрового радіотелескопа або лідара, використовуваного для дослідження верхніх шарів атмосфери. Джонс стверджує, що протягом наступних п'яти років на обслуговування інструментів Аресібо виділятиметься не менше одного мільйона доларів на рік, проте, за словами одного з науковців обсерваторії, цього вкрай замало для серйозної наукової роботи. Розслідування, покликане визначити, що саме призвело до передчасного руйнування телескопа, ще не завершено. Проте точно відомо, що дані, які він встиг зібрати за півстоліття роботи, забезпечать людству пам'ять про нього на довгі десятиліття. Перші два супутники широкосмугового угруповання Койпер від Amazon будуть запущені під час дебютного польоту ракети-носія «Вулкан Центавр», розробленої компанією United Launch Alliance. Спочатку апарати KuiperSat один та KuiperSat два мали бути запущені на ракеті ар ес один компанії ей бі ел Space Systems. Amazon відмовились від доставки цих супутників із використанням того носія, залишивши можливість його використання за укладеним контрактом у майбутньому. У заяві ю ел ей від дванадцятого жовтня йдеться про те, що компанія розраховує відправити ракету на стартовий майданчик на мисі Канаверал у листопаді, а сам політ планується на перший квартал дві тисячі двадцять третього року.
Носій вже знаходиться на фінальному етапі збирання на заводі ю ел ей і чекає на установку двигунів бі і чотири. Однак «Вулкан» уже на роки відстає від свого графіка через затримки в їхній розробці та тестуванні. Крім супутників Amazon, ракета відправить на орбіту місячний посадковий модуль «Перегрін» від Astrobotic у рамках програми NASA Commercial Lunar Payload Services, а також корисне навантаження Celestis. Щоб отримати сертифікацію на запуск військових та розвідувальних супутників США у рамках програми запуску космічних апаратів національної безпеки, Вулкан Центавр має успішно завершити дві комерційні орбітальні місії. Це має вирішальне значення для Міністерства оборони США. Зараз ю ел ей запускає місії в інтересах національної безпеки за допомогою ракети-носія Атлас п'ять, але після дві тисячі двадцять другого року не зможе більше цього робити через санкції Конгресу на російські двигуни ер де сто вісімдесят, які використовуються зараз. Тому компанії вкрай важливо перейти на двигуни американського виробництва. Успіх першого запуску «Вулкан» відіграє важливу роль у майбутньому її використанні як комерційної ракети. У ю ел ей підписано контракт на сорок сім запусків супутників угруповання Amazon Project Kuiper, у тому числі тридцять вісім із них на «Вулкан». Amazon забезпечила собі до дев'яноста двох запусків з ю ел ей, Arianespace та Blue Origin для розгортання свого угруповання з трьох тисяч двохсот тридцяти шести апаратів. Компанії-розробники приватних космічних станцій просять федеральний уряд США прояснити заплутані процедури регулювання галузі. На конференції Beyond Earth Symposium, що відбулась тринадцятого жовтня, представники декількох компаній галузі відзначили, що їм регулярно доводиться стикатися з хаотичною бюрократією відразу кількох федеральних агенцій, жодна з яких не має повноважень на регулювання їхньої діяльності. Майк Голд, представник Redwire Space, компанії-учасника проєкту приватної космічної станції Orbital Reef, заявив: «Ми повинні розібратися з усім цим якнайшвидше, щоб у майбутньому у нас не виникло проблем, що перешкоджали б науковому прогресу. Нам потрібен передбачуваний та прозорий процес регулювання». Наразі жодна федеральна агенція не має повноважень санкціонувати та контролювати розробку і експлуатацію приватних космічних станцій, так як цього вимагає стаття шоста Договору про космос, основного документа міжнародного космічного права. У цій ситуації перебувають і інші молоді комерційні космічні галузі, наприклад, обслуговування супутників. Перелік інстанцій, з якими доводиться працювати компаніям, включає Федеральну комісію зі зв'язку, Національне управління океанічних і атмосферних досліджень, а також Федеральне управління цивільної авіації. У деяких випадках до процесу підключаються ще Міністерство оборони та Міністерство торгівлі США. Це неймовірно складний процес, і нам життєво необхідно його спростити, адже це не лише полегшить життя в приватному секторі, а й підвищить безпеку, кажуть учасники симпозіуму.
Необхідні повноваження деякі чиновники пропонують згодом об'єднати у новому підрозділі у складі Міністерства транспорту США – Бюро комерційного космічного транспорту. У короткостроковій перспективі найкращим рішенням, на думку представників приватного сектору, буде створити контрольний перелік агентств, через перевірки яких необхідно буде пройти компаніям. Поруч із головними проблемами на конференції згадали кілька менш критичних питань. Швидше за все, доведеться переглянути закони про безпеку на робочому місці. Так, за словами Еріки Вагнер, представниці Blue Origin, стандарти радіаційного опромінення астронавтів НАСА відрізняються від тих, що застосовуються на земних підприємствах. Астрономи з Ліверпульського університету імені Джорджа Мура та університету Монпельє винайшли систему раннього оповіщення, яка подає сигнал перед тим, як масивна зірка повинна вибухнути як наднова наприкінці свого життєвого циклу. Відповідне дослідження було опубліковано у журналі щомісячних записок Королевського астрономічного співтовариства. У новій роботі вчені виявили, що масивні зірки масою зазвичай від вісьми до двадцяти сонячних на фінальних стадіях свого життя у фазі червоних надгігантів раптово втрачають яскравість і стають у сотні разів бляклішими у видимому світлі в останні кілька місяців перед вибухом. Це потьмарення викликається стрімким накопиченням матеріалу навколо зірки, що і затемняє її. Досі не було достеменно відомо, скільки часу потрібно зірці, щоб накопичити цей матеріал довкола. Тепер вчені вперше змоделювали процес того, як червоні надгіганти можуть виглядати, коли знаходяться у цьому коконі з речовини до вибуху. Архівні дані старих телескопів містять зображення зірок приблизно за рік до того, як вони стали надновими. На фото навколо них ще не спостерігаються скупчення речовини. Це говорить про те, що такий кокон формується менш ніж за рік до вибуху зірки, що неймовірно швидко. Щільний матеріал майже повністю затемнює зірку і робить її в сто разів тьмянішою у видимому діапазоні. Це означає, що за день до того, як відбудеться вибух наднової, ви швидше за все не побачите, що на цьому місці взагалі була зірка. Досі ми мали можливість отримувати детальні спостереження через години після вибуху. З новою системою раннього виявлення ми готові спостерігати зірки в реальному часі, спрямовуючи на них кращі телескопи і дивитися, як вони розриваються на наших очах, говорить Бенджамін Девіс, провідний автор дослідження. Увага всіх учених прикута до рекордно потужного гамма-сплеску, який пронісся повз Землю дев'ятого жовтня. Сигнал із такою назвою із сузір'я Стрільця пройшов одну цілу дев'ять десятих мільярда світлових років і засліпив детектори на деяких супутниках НАСА. Як припускають астрономи, сплеск з'явився після того, як одна з масивних зірок колапсувала в чорну діру, яка й породила потужний джет. За попереднім аналізом, гамма-обсерваторія Фермі спостерігала подію близько десяти годин. Така тривалість та яскравість спалаху пояснюється її близьким розташуванням до нас. Астрономи сподіваються, що детальніше її вивчення проллє світло на фізику, що стоїть за такими спалахами та народженнями чорних дір.
Цей гамма-сплеск набагато ближчий за інші, і це дозволяє нам спостерігати багато деталей, які в іншому випадку були б занадто слабкими, щоб вивчити їх. Але незалежно від відстані, це один з найяскравіших і найпотужніших спалахів, що робить його вдвічі більш захоплюючим, каже Роберта Піллера, учасниця колаборації Фермі ЛЕД. Гамма-сплески – це не рідкість. Приблизно щодня повз нас проноситься хоча б один, але вважається, що у всесвіті їх відбувається набагато більше. Деякі тривають секунди, наприклад, сплески від зіткнень нейтронних зірок, інші – хвилини, такі виникають у разі вибуху наднової та наступного народження чорної діри. Сплеск дев'ятого жовтня виділявся за часом серед інших довгих собі подібних. Його фотони потрапляли на детектори близько десяти хвилин, а потужність була такою, що він іонізував атмосферу Землі та порушував радіозв'язок на довгих хвилях. Ефекти від нього вчені спостерігатимуть тижнями. Зараз на джерело спрямовано щонайменше п'ятдесят телескопів, які працюють на всіх довжинах хвиль. Вони вже починають бачити перші ознаки вибуху наднової, з якої народився об'єкт, і вчені очікують, що вона повністю розвинеться протягом наступних декількох тижнів. Однак через положення джерела спалаху наднову не вдасться спостерігати ще кілька місяців. До вивчення сплеску приєднаються Габбл та телескоп імені Джеймса Уебба. Вони внесуть та поєднають свої можливості в оптичному та інфрачервоному діапазонах. Чи шокована громадськість тим, що сталося цього тижня в Бока-Чіка? Навряд. Чому? Дивіться самі. З ракетою в зборі, що складається з Booster сім і ес двадцять чотири, провели якісь незначні випробування, а потім ес двадцять чотири зняли з першого ступеня. Що? Навіщо? Схоже, виникла якась проблема. Booster сім трохи нахилився у бік вежі обслуговування і перед поверненням зі складального майданчика замінювали кріплення, які повинні утримувати ес двадцять чотири до розділення ступенів. Складно сказати щось певніше, подивимося, як розвиватиметься ситуація. На складальному майданчику все як завжди. Робили обтічники для прототипів ес двадцять сім, ес двадцять вісім та ес двадцять дев'ять. А прототип ес двадцять п'ять при цьому фотобомбив у цеху вертикального збирання. Фотографи помітили оновлений малий кисневий бак ес двадцять шість, він отримав більше елементів жорсткості. Нові прототипи постійно отримують покращення. Згодом ес двадцять п'ять привезли на стартовий майданчик. Природне питання, куди подіти прототипи, якщо не запускати їх на орбіту? Воно було залишене SpaceX без відповіді. У Флориді на Робертс Роуд завершують будівництво ангару і збирають сегменти нової вежі обслуговування Starship. Де вона стоятиме, поки загадка. Можливо, буде ловити прототипи там, де розташовані посадкові майданчики ел зі один і ел зі два для перших ступенів Falcon, а може десь ще. Гаразд, не будемо більше гадати, тримайте абсолютно приголомшливу, але очікувану новину. Сервіс Starlink офіційно запущено для авіалайнерів.
Ну і є приємні зміни в програмі Rideshare запусків від SpaceX, хоча ціна за кілограм корисного навантаження не змінилася, проте тепер компанія приймає невеликі апарати масою всього від п'ятдесяти кілограмів замість двохсот. Раніше малюкам потрібно було шукати посередника, який поєднував малі апарати на своєму адаптері для виведення. До речі, блок результатів голосування за головні новини тепер переїжджає сюди, майже в кінець дайджестів. В минулому випуску головними ви обрали новини про перенаправлення астероїда Діморф та найдетальніші фото Європи від Юнони. Раптом пропустили, можете переглянути й те відео. Сьогодні голосуйте, як завжди. В описі під відео, як і в самому ролику, зазначені коди всіх новин. Зберіть шифри тих, які вам сподобалися, і залиште їх у коментарях. А через тиждень я підіб'ю підсумки вже для цього випуску. Також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Ну, раптом ви ще цього не зробили. Запуски. дванадцятого жовтня відбувся запуск із Китаю. Ракета Чанчжен два С стартувала з космодрому Тайюань, відправивши на сонячно-синхронну орбіту супутник спостереження за природними ресурсами Хуанцзінь один Е, оснащений радаром із синтезованою апертурою. чотирнадцятого числа Піднебесна здійснила ще один запуск. Чанчжен два Д стартував з космодрому Січан та запустила на низьку навколоземну орбіту три військові розвідувальні супутники Яогань тридцять шість. п'ятнадцятого жовтня з майданчика ес ел сі сорок бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ракета Falcon дев'ять. Носій відправив на геоперехідну орбіту супутник телевізійного мовлення Hotbird тринадцять еф масою близько чотирьох із половиною тонн. Він був створений компанією Airbus Defence and Space для оператора Eutelsat на базі нової супутникової платформи Eurostar Neo, розробленої за підтримки Європейського космічного агентства. Апарат розраховано на п'ятнадцять років роботи. Він забезпечить телемовлення на території Європи, Близького Сходу та Північної Африки. Для першого ступеня ракети це був третій політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. На нашому каналі подивіться велике відео за оригінальним сценарієм «Як працюють ракетні двигуни». Це тільки перша частина з серії роликів, що готується, і я дуже раджу її не пропускати. Справжній двадцятихвилинний лікнеп. Друзі, такі відео виходять на каналі виключно завдяки підтримці наших спонсорів на YouTube та Патреоні. Це люди, які донатять у проект від одного долара на місяць, еквівалента філіжанки еспресо, а натомість отримують ранній доступ до контенту та трохи ексклюзивів. Донати йдуть на роботу над роликами, написання сценаріїв, озвучення та монтаж, на утримання повноцінної редакції на сайті, на керування нашими акаунтами у соціальних мережах.
На сервіси, завдяки яким у нас є музичні ліцензії, хостинг і багато інших штук, які загалом і не особливо помітні, але все ж таки коштують своїх грошей. Ми дуже вдячні всім, хто нас підтримує, адже без них проєкт просто не міг би існувати у сьогоднішньому вигляді. Будемо раді, якщо я вас зацікавив і ви вирішите нас підтримати. Посилання на всі способи зробити це знайдете в закріпленому під відео коментарі. Дякую вам заздалегідь. Ну і дякую за увагу. Підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте їм наближати перемогу та не дозволяйте ворогові залізти вам у голову. Слава Україні!